Що таке спотова маржинальна торгівля на Bybit? Спотова маржинальна торгівля створена, щоб ви отримували вищі доходи, маючи невеликий капітал. Активи на спотовому акаунті можна використовувати як забезпечення для продажу і купівлі певних токенів з кредитним плечем до п'ятьох на споті. Спотова маржинальна торгівля дозволяє позичати кошти з маржею на Bybit автоматично. Відкриваєте лонг та шорт позиції та заробляєте, якщо ціна монети рухається у бажаному напрямку. Легке погашення позик в один клік. Якщо ви відкриваєте лонг позиції, Bybit позичає вам U S D T для відкриття позицій з маржею і дозволяє повернути позику в U S D T і відсотки, коли ви продасте монети. Коли ви відкриваєте шорт позицію, Bybit позичає вам відповідні монети для відкриття позицій з маржею і дозволяє повернути позичені монети і відсотки, коли ви викупите монети. Зі спотовою маржинальною торгівлею ви оплачуватимете торгові комісії, відсотки та комісію за ліквідацію. У торгових комісій у маржинальній торгівлі така ж структура та рівні, як і для спотової торгівлі. Відсоткова ставка змінюється щодня і нараховується на позику щогодинно від моменту розміщення ордера. Користувачі різних V I P рівнів також матимуть різні добові й річні ставки. У вкладці «Дані про маржу» можна переглянути добову відсоткову ставку, річну ставку і максимальну суму позики для кожної монети. Комісія за ліквідацію два відсотки сплачується за ліквідацію маржинальної позиції. Комісія за ліквідацію надходить у страховий фонд, з якого погашається заборгованість за маржинальною позикою, коли на спотовому акаунті не вистачає коштів. Спотову маржинальну торгівлю можна легко увімкнути як на сайті, так і в застосунку. На сайті перейдіть до маржинальної торгівлі й оберіть торгову пару. Ви можете легко вмикати і вимикати маржинальну торгівлю у спотовому інтерфейсі. У застосунку перейдіть на спот і оберіть торгову пару у маржинальному режимі. Тут ви теж можете легко перемикатися в режим маржинальної торгівлі. Ось і все. Зі спотовою маржинальною торгівлею ви можете отримувати вищі доходи з меншим обсягом капіталу і автоматично погашати позики в один клік. Докладніше в нашому довідковому центрі. Bybit – новий рівень трейдингу.